Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження BMW X6 2009 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Авто приїхало з Європи. По комплектації у нас чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, підрульові лепестки, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, чорний потолок. Задній ряд в дуже гарному стані. У нас тут тільки два місця. На автомобіль встановлені 19 легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники задні, передні. Багажне відділення у нас досить просторе. Гарний сірий колір. Заявлено пробігу на автомобілі 188 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 18 940 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.